Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні пограв в Бравл Старс та апнув Френка на 50 ранг, тобто апнув 1000 кубків. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. Я його буду апати спочатку сам, а потім в кінці я буду апати разом з моїм тіммейтом Льовою. Тому, да, дивись і радуйся, як я апав цього Френка. Скін на нього, до речі, дуже класний. Звичайно, що в оригінальному Бравл Старс його купити майже нереально, там треба потратити дофіга грошей, щоб його отримати, але все одно він дуже крутий. Як бачите, я зразу йшов в центр. В принципі, мало хто йде в центр, бо вони бояться, що їх вб'ють, або ж файтяться в цей момент з іншими людьми, тому не йдуть в центр. Як бачите, на початку я навіть по Сенді не попав, а потім, коли біля мене був Вольт, то я по ньому теж не попав. І я дуже погано спочатку відігравав, але треба почекати трохи пізніше, і потім ви побачите, чому я вважаюсь найкращим Френком в Україні. І це зараз був жарт. Да, я тебе просто я чекаю, бачите, і тут підходить до мене цей Вольт, я його притягую і вбиваю. Напевно, він забув, що в цих кущах сижу я. І я зразу добиваю Сенді. Мені її трохи жаль, але в принципі, кому яка різниця, я отримав перемогу. Тут я тімлюсь з Нані, і біля мене багато хто проходить. Як бачите, Кенджі напав на Оллі, і Оллі від нього все-таки зміг втікти. Я напав на Кенджі і не наніс йому ніякого урону. Тут був Оллі, я на нього напав і дав йому трошки ударчиків. До мене підійшла Нані і Мелоді. Я використав гаджет і просрав його. Мелоді зрозуміла, що її тут не чекають, і, коротше, прийшла до нас. Вона вбила Нані, залишила мені дуже мало хп, і все-таки я не знаю, яким чином я її вбив. І це мені сподобалось дуже, хоча в мене було дуже мало хп, і в неї був шанс мене вбити. Як бачите, біля мене була Нані, вона телепортнулась до Кенджі, я зупинив його і добив. Біля мене був Мортіс, але дивіться, на цій карті немає взагалі скринь, тому тут ти можеш отримати банки тільки з гравців, тому все одно у людей буде дуже мало банок. А в нього взагалі шансів не було. Якби в нього було трохи більше банок, гіперзаряд і ульта, то може, да, в нього були б шанси, а так нема. Тут я вирішив поміняти свій скінчик на червоного короля Френка. І я затімився з Кенджі, і затімився з Дінамайком. Тепер я був їхнім королем, і у мене було два підданих – Кенджі і Дінамайк. В Дінамайка був гаджет. Я вирішив набивати на них ульту, бо мені якраз треба була і ульта, і гіпер, бо гіпер Френка дуже імбовий. Дінамайк зупинив Лілі, але вона все одно втекла. І тут наш Кенджі і Дінамайк ідуть, нападають на Амбер. І, коротше, вони вдвох окружають і пробують щось зробити. І, коротше, все-таки вони реально її знищили. Да, це прикольно. І вони все-таки вернулись в центр, тобто до мене. А я їх вже тут чекав, щоб накоплювати ульту. В мене майже був накоплений гіпер, і як бачите, я його дуже швидко накопив, бо в Френка дуже швидко накоплюється гіпер, але він є дуже імбовим.
Тут до нас прийшла Лілі, я її зупинив своїм гіпером і добив. Як бачите, я зупинив і Дінамайка, але йому я дав жити. Тут у нас ще був котик, тобто всього було 4 людини, ми втрьох, і ще був проти нас котик. Да, він, напевно, дуже був злий, що ми в тімі. Як бачите, на нього кинули ульту, і тут Дінамайка, він стрибає, і я добиваю їх обох. Але, в принципі, це було не дивно, бо Дінамайк би тут не вижив. Як бачите, ми залишаємося з Кензі, він на мене нападає, пробує щось зробити, я використовую свій гаджет, він використовує ульту, наносить мені гігантський урон, я використовую ульту і добиваю його. У мене було дуже мало хп, ще б один його удар, і я би програв. Тут, як бачите, вирішив поміняти скін, на мене напала Шелі в кустах, я не знаю як, але її добив на low хп просто. Я втікаю з центра, але зі мною тімиться Спраут. І, до речі, запам'ятайте його нік, потім я вам скажу для чого. Як бачите, на нас нападає Кольт, але Спраут непогано від нього відстрілюється. Тут проти нас іде Джанет, в неї є ульта, але Спраут, як я вже сказав, дуже непогано від неї відстрілюється і майже її не вбив. Вона використовує ульту і бомбардує нас. Я думав, що я її вб'ю, але все-таки трохи не дотягнувся. Тут, як бачите, Кольт в центрі, тому я втікаю, але до мене йде Гейл і пробує щось зробити. Але я втікаю на пружині, але він іде за мною до сих пір. Тут я бачу Кольта, підходжу до нього, використовую гаджет і еле-еле його притягнув, бо в мене було дуже мало хп. Ще би одна секунда, і він би мене вбив. Тут, як бачите, Спраут нападає на Гейла і наносить йому гігантський урон, бо він напав на мене, а ми ж в тімі, тому він мені допомагає. Залишається так, залишаюсь я, Спраут, Гейл, Хенк і хто? Правильно, ще Джанет. Але, як бачите, Хенк, він дуже крутий чувак, він вбив цю Джанет, а Спраут вбив Гейла. Я пробую ультою зупинити Хенка, але не виходить. Тут Хенк мене майже не вбив, бо він відхилився ультою. Я використовую гіпер, вбиваю Хенка і добиваю Спраута. Але, в принципі, Спраут, напевно, заслужив. Типу, ну він був крутим тімейтом, але все-таки топ-2, я йому точно не віддам топ-1. Тут, як бачите, Едгар б'ється з Корделіусом, але я добиваю Корделіуса. Едгар використовує гаджет на отримання ульти і зразу отримує ульту. Але чесно, дивіться, Френк, да, Френк сильний, він може знищити Едгара, але треба постаратись. В цей момент я виходжу, нападаю на Ворона, притягую його, але він отримує якийсь дуже маленький урон. Я не знав, що гаджет Ворона працює так класно. Тут мене вбиває Едгар, я беру діджея Френка та йду знищувати всіх. Я знову йду на центр, пробую вбити Бібі, але вона від мене втікає з low хп. Як бачите, біля мене дуже багато людей, вони всі файтяться, всього 9 людей на карті, тобто тільки один помер, ну вже 8. Я використовую ульту, зупиняю Мортіса, я хочу його вбити, тут він майже втік, я його добив, і тут Дінамайк використовує на мені гаджет. Використовую ульту, але все-таки він мене не зупиняє. Я використовую гіпер, витрачаю його просто так, але добре, що я вижив. Я вертаюсь в центр і тут просто собі сиджу. А Бас пробує щось там зробити, напевно, вбити Дінамайка. Тут я бачу, що Бібі б'ється з Вілоу, і Вілоу її майже виграла.
Бібі знову йде в центр, бо вона щось, напевно, забула, що тут в центрі я. Я її дуже сильно проніс. У мене вже є ульта. Я використовую ульту, зупиняю її і тупо добиваю. Але в цей момент цим скористався Бас і добив мене. В наступній битві на мене напав Грей, я не знаю, чесно, на що він очікував, бо він мені не зробив майже нічого. Я йду в центр, до мене нападає макака, але я знаю, як їх контрити, тому коли він зупинився, то я зразу використовую ульту і добиваю його. І в цій катці я побачив Спраута, того самого, з яким тімився в минулій битві. Ну, не в минулій, може позаминулій. І в цей раз в нього вже був інший тімейт, Сту. І я зрозумів, щоб вбити цього Спраута, який не хоче зі мною тімитися в цей раз, мені треба вбити ще й Сту. Чесно, може він образився на мене за те, що я його вбив, але, типу, я не думав, що це дивно, бо, типу, я його вбив, коли вже залишився топ-2, тому це все чесно. Як бачите, з ними знову затімився, і чомусь їх дуже не любив наш любимий Вольт і кіт. Я вирішив напасти на кота і вбити його. Він від мене втікав на ульті і, коротше, відійшов, а в цей момент Вольт жорстоко розправляється з моїми тімейтами і добиває їх обох. Я використовую ульту, не попадаю, використовую гаджет, не попадаю, але все-таки я добиваю його, але на мене нападає Спайк. І головне, що я відімстив цьому Вольту за моїх двох тімейтів, бо, ну, Спраут реально чувак чіткий, ну, Сту я не знаю, але все одно дуже прикольно, що я з ним зустрівся знову. Як бачите, в цій катці затімився з Леоном, але насправді це, напевно, була якраз тіма, яку він зрадить з самого початку, бо він, бачите, стріляв по мені, але коли я по ньому бив, то він дуже не любив цього. Тому це було трохи нечесно. В цей момент він нападає на Вілу, а Вілу його гіпнотизує, і в цей момент у мене з'являється шанс вбити їх обох. І, в принципі, що я роблю? Я вбиваю їх обох. В цей момент я побачив, що Леон зробив свого клона і нападає на мене. Але я його все-таки вбиваю, бо я використав ульту, а він від неї не увернувся. Я йду собі, знаходжу Шелі, використовую ульту, але вона все-таки відійшла, тому я не попав. Але, як бачите, вона любить битву, тому вона напала на мене. Я не зміг використати свій гаджет, але все-таки я вбив її, в принципі, як і вона мене. Тут, як бачите, я хотів почувствувати літні вайби, тому я взяв пляжного Френка. На мене напав Мортіс, і все-таки я його добив. Тому да, Мортіси, будь ласка, знаєте, що на Френків краще не нападати, особливо на таких, які грає сам Nazevs. І тут, як бачите, на мене напав Вольт, я хотів використати на нього ульту, але все-таки передумав, бо я все одно не попав. Я йду на центр, бачу Ніту з сімома банками, зупиняю її, притягую до себе і вбиваю її, при цьому вбиваючи Ріко. Да, Ріко, напевно, такого не очікував. І у мене відхилюється ХП, і тепер я чувствую себе якимось королем всього цього світу, хоча, в принципі, я пляжний Френк, а не король Френк. Я йду до Джина, притягую його, вбиваю, але мене окружають зі всіх сторон, тому все-таки я програю.
Далі я пішов в катку, в центр іду, у мене вже 6 банок, на мене нападає Шелі, використовує на мені ульту, я притягую її і тупо вбиваю. Да, звісно, вона мені зробила якийсь ризик для життя, але все одно не дуже великий, тому все-таки я вбив її без якихось усложнень. Далі я йду, бачу Хенка, він мене пронес дуже сильно. І, як бачите, по центру зараз я. Біля мене Корделіус, Лілі збоку ще вона копить собі ульту. І, звичайно, що Хенк та Пайпер. Всього 5 людей. Я вирішив піти до Корделіуса, бо я його не люблю. Тут на мене нападає Хенк і наносить мені удар. По мені стріляє Пайпер і майже мене не пронесла, тому мені зараз треба бути дуже обережним. Я йду в центр, вертаюсь. Корделіус б'ється з Хенком і відправляє його в портал. Тепер виживає Корделіус. Я в цей момент його станю, наношу йому гігантський урон, його добиває Пайпер. Цю Пайпер пробую добити Лілі і добиваю, в принципі. В неї 5 банок, у мене 10. Вона пробує щось зробити, але при цьому я використовую всі свої сили. Вона використовує і ульту, і гаджет, хоча я знав, де вона буде. Вона буде в іншому кущі. Я її б'ю, і все-таки я виживаю. Тепер я пішов з Льовою Укр в Бравл Бол. Я не люблю цей режим, я б сказав, я його ненавиджу, але в принципі від нього є такий, знаєте, вайбік такий крутой. Бо прям, знаєте, мені здається, що Френк для цього режиму ідеальний. Хоча і для шоудауна теж. Як бачите, я вже пару раз притягнув Бібі і спас нас від попадання м'ячом в наш гол. Бо якби не я, то ми б уже, напевно, програли один раз як мінімум. Як бачите, головне, що я можу зробити, це знищити їхню стінку перед воротами, бо це головне. Бо обходити цю стінку це дуже довго і дуже незручно. Тому я думаю, що Френк одною зі своїх цілей в Бравлболі має знищити стінку перед воротами. Ми все-таки програли, бо Карл нам забив гол. Але наш любимий Льова використовує гіпер, ульту, я знищую стінки, у мене м'яч, але все-таки я викидую м'яч до Карла, і ми все-таки програємо. Льова, до речі, грає за Кольта. І все-таки один з наших тімейтів, а точніше Бас, забиває гол. Я використовую ульту, в цей момент Карл викидує свій м'яч теж ультою. Я майже вбив Бібі, але все-таки вона вижила. Тут, як бачите, використовую і гіпер, і ульту, зупиняю Карла і тупо добиваю всіх, кого можу. Тільки Бібі не добив. Як бачите, я беру м'яч, пробую щось зробити, у мене є ульта, я хотів кинути його, але не попав, бо він пішов до Кольта. Я притягнув їх обох, у мене знову м'яч, але знову воспавнився Карл, і тому у мене шансів не було, і я помираю. І тут залишається додатковий час, бо у нас 1-1. Я беру м'яч і, коротше, переді мною Кольт. Я беру і закидую гол. І все-таки ми виграли. Мені ще дуже трохи залишилось до 1000 кубків, тому мені треба було прям дуже сильно зараз постаратися і апнути. Льова взяв Едгара в шоудаун, тобто столкновення.
Як бачите, тут був ще один Едгар, але це був Ангел Едгар, ворог нашого любимого Льови. Тут, як бачите, я притягнув Шелі, і вона мене вбила, але потім зразу вбили її. Льова дуже професіональний за Едгара, бачите, тобто він знищив майже Едгара з 6 банками, тобто він не злякався його, він майже його знищив. Тут, як бачите, інша команда була, я їх використовую ульту, притягую і майже добив їх обох. Як бачите, я зупиняю Леона і все-таки добиваю їхню команду. На мене нападає Шелі, але, як бачите, Льова не здається і пробує щось зробити та вбиває цю Шелі. Але проти нього зразу йде ще один Едгар, до якого він вже бився перед цим. Але я цього Едгара притягую і тупо знищу. На нас нападає той, хто робить ці всі погані речовини, і все-таки кіт вбиває нашу любиму Льову, але там було без шансів. І я все-таки апнув 1000 кубків на Френку. Тому всім дякую за перегляд, дякую Льові за допомогу, дякую моєму терпінню, моїм нервам. І на цьому все. Всім дякую за перегляд.